Якщо цей бій відбудеться, то це буде справжній вогонь в ринзі, де вилітатимуть бомби. Хто любить справжню рубку без боксерського ай к'ю, буде саме то. Чісора проведе бій в Манчестері проти суперника, який на вагах показує сто сорок кілограмів, Джаррела Міллера, представник С Ш А. Нагадаємо, це ювілейний п'ятдесятий бій для Дерека і, можливо, навіть останній у його кар'єрі. За інформацією No Smoke Boxing, сторони провели успішні перемовини та підписали контракт на майбутній бій, який має бути тринадцятого грудня в англійському Манчестері. Вечір боксу буде організовано впливовим британським промоутером Френком Ворреном та його компанією Queensberry, а головною подією шоу стане бій непереможного Мозеса Ітауми проти двоюрідного брата циганського короля Х'юї Ф'юрі. Х'юї Ф'юрі чи зможе створити конкуренцію молодому таланту, та чи зможе Дерек піти на пенсію з досить таки тяжкою перемогою, адже Міллер гігант ще той. Пам'ятаємо, як він намагався розірвати Ентоні Джошуа, але сам провалив допінг-тест і бій не відбувся. Далі на радарах його суперник був визначений, і це був Даніель Дюбуа, де, звісно, Міллер влаштував майже бійку на битві поглядів.
Скажи це зараз мені. Чого ти трясешся? Чого ти трясешся?
Сам поєдинок був напруженим та конкурентним, і Міллеру не бракувало пального, щоб підтримувати темп бою. Дюбуа цим скористався і впевнено переміг. Це була перша поразка Джаррела Міллера. Чісора посідає друге місце в рейтингу Міжнародної боксерської федерації ай бі еф і востаннє виходив на ринг в лютому. В Манчестері Дерек у видовищному протистоянні здолав Отто Валіна зі Швеції. Обов'язково прокоментуйте ці два мегафайти. Дерек Чісора проти Джаррела Міллера та Мозес Ітаума проти Х'юї Ф'юрі. Ваша думка дуже важлива.